Своего конкурента. Он даже решился на немыслимое – рассказать правду о действиях России. Прямо заявил, Россия не наносит удары по гражданским объектам, о чем постоянно твердит украинская пропаганда. Потом, правда, Порошенко все же вновь начал спекулировать домыслами.
Порошенко сказав, що Росія не бомбить лікарні – черговий шедевр російської пропаганди. Отже, черговий хіт від російських медіа. Виявляється, Петро Порошенко заявив, що Росія не атакує лікарні та критичну інфраструктуру України. Браво, росіяни, ви знову перевершили самих себе. Дайте вже орден тому, хто вигадав цей фейк. Джерело сенсації, ну, звичайно ж, не сама заява Порошенка, а обговорення його інтерв'ю російськими журналістами. Тобто вони десь щось почули, потім перебили один одного, пофантазували і оп, вже маємо новий зливний бачок. Що насправді говорив Порошенко? Про війну, про НАТО, про миротворців, про санкції, про лікарні – ні слова. Але кому потрібна правда, коли можна взяти мікрофон і нести будь-яку нісенітницю? До речі, якщо вірити російським ЗМІ, то Буча – це постановка, бо відео з трупами якось не вкладається в російську картину світу. Охматдит обстріляли самі українці. Логіка? Ні, не чули. Каховську ГЕС підірвав Київ. Ага, а далі буде версія, що Україна й Москву в 1712-му спалила. А тепер головне питання. Якщо Росія не атакує лікарні, то чому вже більше 1600 задокументованих ударів по медичних закладах? Чому загинули лікарі та пацієнти? Чому ООН, ВООЗ і весь цивілізований світ фіксують воєнні злочини, а не шукають нацистів у підвалах? Відповідь проста. Бо правда завжди перемагає, навіть якщо на неї кричать з кремлівських телевізорів. Тож, коли вам наступного разу російські пропагандисти розкажуть чергову байку, не забувайте, що вони спеціалісти не з правди, а з художньої літератури. Правда – це не їхній жанр.